Слава Ісусу Христу, кавалерочка, всім доброго раночку. Скажу вам тако, що та ходьба так впливає, що я тепер так сплю, як не знати що. Вікно закрите, штори закриті, в хаті темінь, нічого не чути. Але скажу вам тако, на дворі сьогодні тепліше, ніж було вчора. Пташки співають, але похмуро. Ну, але вже як є. І ви знаєте, кавалерка, ви дуже багато запитань задаєте, чому ми їмо паличками. По-перше, коли паличками їсте, менше з'їсте, бо ви се нервуєте, знаєте, то перший раз то дуже важко їсти тими палицями. Ну і правда, залежно що, макарон легше, а рис, плов дуже важко і гречку. Кавалерка, але ви знаєте, виспалась людина чи не виспалась, що там за вікном би не було, але кожна людина рано має встати, файно сі стріпати, ікла вчистити, песок файно вмити, директоршу на воду, хлопці кутика файно виталяпати і всі разом. Беріться до роботи! А я вам, кавалерка, скажу тако, я вчора поки ходила, гуляла, круги намотувала, Віталік вирішив свої всі весняні осінні куртки випрати. Покажи так. Повипирав все, він же, знаєте, так твердо готується до весни.
Угу.
Каже, тобто скоро весна, в чому я буду ходити? Одним словом, вчора, поки я гуляла, я як потім зайшла в кімнату, дивлюся, тут завішано, в ванні все завішано. Одним словом, Віталік твердо готується до весни. Не знаю, чи ви готуєтесь, я ще до весни не готова. Бо, знаєте, погода, то холодно, то тепло. Тобо якийсь хлоп так дрелькою робить, я не знаю, що він там робить, що навіть не зазирала, але так гудить, так вистукає. Ну, бо то вже, знаєте, кавалерка, дев'ята година, Віталік, чи яка? Чи вже по дев'ятій?
Та по дев'ятій.
По дев'ятій вже? Ну, то ми вже, знаєте, встали, але ще сі не стріпали. Йду робити каву і будемо стріпуватися. Вам всім гарного, мирного, позитивного дня. Ну, а я йду робити каву. Тобі робити?
Та.
У нас, кавалерка, розумієте, завжди одне й те саме. Вчора пішла гуляти, Віталік подзвонив до мене і каже: Галя, не забудь купити води.
Да.
Я кажу, та добре. Але розумієте, завжди Віталік пильнував воду. Ну завжди. В хаті вже, напевне, другий раз так є, що встаємо, води немає. Я випиваю в день дві майже такі фляжки, правда?
Угу.
А сьогодні встали, води немає, і каже до мене тако, ну а де та вода ж ти вчора купила? Я кажу, та я не купила, кавалерка. Але ви розумієте, я то є щось з чимось. Віталій, виходжу з під'їзду, жіночка підбігає. Каже, доброго дня. Я кажу, доброго. Вулицю, каже, це ва- та вулиця? Я кажу, та. Цей будинок, я кажу, та. Вона каже, я перепрошую, а де квартира п'ятдесят восьма, в якому під'їзді? А я тако стала, так дивлюся на ту жіночку, знаєш, і, і тако собі в голові, Дуринда, а в якій ти квартирі живеш? Який номер квартири? І я стала, і я розумію, що я навіть не знаю, в якій квартирі ми живемо, номер, розумієш?
Я кажу до неї, я перепрошую, ми знімаємо квартиру, я не знаю, де цей номер. А вона каже до мене, а ви в якій квартирі живете? Я кажу, та я не знаю, знаєш. Іду. Вона каже тако, казали мені тако, якщо заходиш, ну, до нас на територію, прямо під'їзд.
Угу.
Ну, а я до неї кажу, ви якщо зверху зайшли, прямо то один під'їзд, а якщо знизу, прямо то другий під'їзд. Ну, правильно я говорю, в нас отако як перехрест.
Угу.
А вона тако до мене каже, так собі подумала жінка і думає, тако, як я зайшла звідси, треба йти туди. Зайшла туди, там тої квартири нема. Знаєш, і сказали в другому під'їзді. Дзвонив в домофон, ніхто не відкриває. Я вже біжу по сходах, кажу, я вам зараз відкрию. Коротше, забігаю, відкриваю їй двері. А вона до мене каже, а ви знаєте ту Інну, що тут живе? А я на неї дивлюся, думаю, жіночко, та де, та я нікого не знаю, одну Катю в нашому під'їзді, знаю, більше нікого не знаю. Ви розумієте, кавалерка, де не вийду, щось нове, розумієте, де не вийду, щось нове.
Ну.
На дворі суперово, не холодно.
Угу. Файно.
Віталік, а як зайшла в магазин, добре ж ти не йшов. Як там хлібом пахне. Я зразу тебе, я вже всіх продавців там попередила.
Ну.
Мій Віталік як заходить, йому один маленький хліб продаєте і більше не продаєте. А та, знаєш, така риженька продавщицька, ну а як я вашому чоловіку скажу, я вам хліба не продам, чи що?
Угу.
Каже, Галя, ну та як то таке може бути? Я кажу, я вас прошу, кажу, бо я круги намотую, в мене сало росте, кажу, не треба нам хлібів. А вона каже, добре, я буду старатися. Ну, але Віталік не ходив в магазин, так що все нормально. Кавалерочка, п'ю кавусю і буду збиратися, але я, знаєте що, кавалерка, зараз вам щось покажу. Але я, кавалерочка, не знаю, якими парфумами мені набризгати. Але хочу, щоб ти, Віталік, мені допоміг. Оті файно пахне, чекай, бо вона ще мені дала. І тіво файно. А, отіво. А ну, понюхай. Щось хочу сьогодні новеньке, таке до Львова буду їхати.
Угу.
І щось таке нове. О, оті файні. А ну.
Угу. Ну. Ну.
Оті во беру. Коротше, класно, кавалерка, коли багато парфумів, але коли йдеш. Бачите, королева купляє по п'ять мілілітрів, а я собі беру такі, вони мені такі підходять. Знаєте, хто на що розраховує, той такий купляє парфуми.
Угу.
Одним словом, п'ю каву, іду далі, бо не знаю, що вбрати навіть. Що вдіти? Віталій каже, слухай, та вбирай вже що-небудь.
Та що ти кинеш? Та.
Я думаю, та йди вже, ну та йди, бо Віталік має дуже багато роботи, а я йому не даю її робити. Та добре, п'ю каву. Чекай, повитирати треба.